Зразковому художньому колективу циркової студії «Крафт» Полтавського міського центру позашкільної освіти виповнилося 10 років. На свій день народження артисти підготували свої найкращі номери.
Ти знаєш так, як ми сумуємо, та ти стоїш поруч і старшу нашу.
Привітав та подякував за плідну роботу колективові і перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко. Розповідає, що діти вражають своєю майстерністю та патріотичними номерами.
Я, чесно кажучи, дуже вражений майстерністю, і що, ну, від найменших, ну, до, скажімо, вже таких дорослих дітей, але ну, надзвичайно підготовлені, надзвичайно фізично розвинуті і надзвичайно, ну, дуже красиві, красиві виступи. І, звісно, що ми сьогодні прийшли привітати і подякувати і вихованцям, і перш за все вихователям за такі прекрасні номери, за те, що діти займаються, за те, що діти розвиваються, за те, що діти розвивають свої творчі здібності.
Марія Галюта з 7 років займається повітряною гімнастикою. Сьогодні представляє свій номер, присвячений війні та жінкам, які чекають на своїх чоловіків. Зізнається, що планує подальше своє життя пов'язати із гімнастикою, щоправда, вже у ролі особистого тренера.
Номер у мене на повітряному кільці називається «Не залишай мене одну». Тобто це номер про дівчину, яка чекає свого хлопця з війни. На основі цієї війни захотілося такий номер.
Колектив складається з дітей різного віку, розповідає вихованець циркової студії «Крафт» Еріка Шкодюк. Додає, що своїм успіхом вона та її партнери завдячують тренеру зразкового художнього колективу Наталії Зінченко.
Тренер у нас люблячий, інколи строгий, ну, але вона дуже любляча, дуже працьовита, вона старається вкласти в нас всю свою душу і старається так, щоб все було просто ідеально.
Нагадаємо, гурток «Циркова студія «Крафт» Полтавського міського центру позашкільної освіти заснований у 2014 році.